Колись ми були поганцями і досить непоганими. Хоча кого, я дурю, ми були найкращими. Час чудити. Драйвова моя. Це ж поганці. Учіться. Зміни. Не всі у це вірять, але поганці стали на стежку добра. Я за вами стежу. Дуже. Яка тебе муха вкусила? Ну, запанікував я. я панікер! І з нашою репутацією чесне життя штука непроста. Ви хочете працювати у банку? А чого ні, про банки у мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. Оцей самий банк. Мене звуть Кіті. Ви зразок для нас. Ми з вас тощимо. То ви, типу, поганки. А ти, типу, мангозувата. Що? Я хіба на таке <рес> Ух ти! А вона запальна, спільнююча. <рес> а затоксична! Чувка, шукаєте роботу? А я напарників, бажано профі. Дарма ти просиш про допомогу, ми вже не поганці. Я не прошу сонце. Це наказ. То що, ми знову поганюємо? Це буде нашою останньою темною справою. Ну що, майстре маскування, твій вихід? Я гратиму тебе з повагою. Де мої квітучіні, прейдо капучіно. Ти ж мій красунчику, зміюнчику. Вона твоя заручниця. Що вона моя дівчина? Хто чому? Вона в нього в